От така штучка невеличка, треба попробувати. Взагалі не зайшла. Получається, кака дупа. Вітаю, люди добрі, з вами Раціональний Знімака. І сьогодні ми поговоримо про такий прикол, що називається D J I Osmo Pocket три. От така штучка невеличка, і для чого вона мені взагалі потрібна? Я її взяв для того, що мені потрібно було щось постійно носити з собою. Велику камеру з собою таскати не завжди зручно і не завжди потрібно. А тут з тим дюймовим сенсором, знаєте, я її взяв, і вона мені спочатку взагалі не зайшла. Верніше, зовсім. Я перед нею мав там якісь, знаєте, екшн-камери на якісь бекстейджі, щось підзняти, завжди було зі мною. І, знаєте, в один час побачив по телевізорі рік тому, бо ніби не цікавився малими камерами, не було потреби. Побачив її десь в Ютубі, ну і подивився, знаєте, якась дівчинка там, блогерша, розказувала, я собі подумав, треба, треба попробувати. Та й взяв такий, знаєте, мінімальний сетап, не брав цей Creator Combo, бо D J I-овські мікрофони в мене були, і я тому не бачив потреби купляти щось екстра. Ручки цієї довгої мені не потрібно, тому що павербанки завжди зі мною і підзарядитися нема проблем, а таскати, значить, втрачається компактність. Але що хочу сказати насамперед. Ви знаєте, спочатку вона мені не зайшла. Я дуже хотів, знаєте, таку камеру, щоб от витягнув, почав знімати. Самі розумієте, якщо знімати в автоматичних режимах, це не я один говорю. Що виходить? Получається кака дупа. Правильно? Так ось, е- не знаю чого, не знаю як, почав я думати її віддати. А в настройках не рився, щось часу не було, подивився, включив футажі, стягнув. Ну і, як розумієте, вийшла отака, знаєте, хренова цифрова картиночка, яка просто, ну, не має права на життя ніяк, тому що получається просто, знаєте, якийсь пластик. Нічого в тому доброго немає. Думаю, е, поки ще є час, віддам. І пішов майже вже її віддати. Думаю, ну все, ну не зайшла, буває. Як завжди, занадто сильна, занадто крута реклама на неї. Але якось так ще щось включив, дивлюся, є на неї аксесуари. Бац, дивлюся, є ендешники. Думаю, а ще почекаю, заказав ендешник. Взяв відразу від кей енд еф два зі змінними діоптріями, чи як це називається, з змінною пропускною здатністю. І тут я відкрив для себе хорошу камеру на кожен день.
Якщо мені нема задачі знімати в лоу-лайті, якщо мені нема задачі знімати десь щось дуже таке, знаєте, precision, як кажуть, мені це зайшло і зайшло аж як. Знаєте, шістдесят відсотків некомерційної роботи, може навіть більше, я роблю на цього децлика маленького. І знаєте, нормально, дуже добре. Потім відкрив для себе, що, як виявляється, на неї є анаморфотна насадка. Думаю, ну знову якась фігня, просто буде широко, широка ця, широка лінза. Ніби небагато, один двадцять п'ять, але відчутно. Я взагалі люблю анаморфоти, воно якось так, ну не знаю, мені більше подобається, як то кажуть, є куди розширятися і є що робити. От зараз щось підзніму спеціально для вас на неї. І побачите, що це дуже-дуже пристойно. Отак знімає цей малиш. До речі, на нього є ще насадки на макро. Я не маю їх, я макро знімаю. Якщо знімаю, це вже беру нормальну камеру, бо все-таки там потрібно більше і краще роздільна якість. А так, ну що, все дуже добре, все дуже пристойно. Що буде, як буде, на пості побачимо. До речі, і багато хто нарікає, як краситься цей D-Log M. Ви знаєте, непогано краситься, як для дюймової матриці. Це ж вам, вибачте, будь ласка, не еф ікс тридцять, не еф ікс три і не вище. Це не повний, повний кадр, навіть не кроп. От. А далі буду писати себе на D J I Osmo Pocket, щоб показати, що цю камеру цілком можна використовувати для блогів, для YouTube і не запарюватися чимось, що реально не потрібно, якщо ти не робиш комерції, якщо ти не робиш якихось великих проєктів, воно тобі просто не потрібно. Так, багато хто пише з телефону, але я вважаю, що телефон — це вже якщо ти дійсно починаєш і ще не впевнений, чи ти будеш займатися Ютубом, чи іншими соцмережами, чи блогінгом. Реально на телефон тобі можуть подзвонити, прийти смс-ка, ще щось, і ти просто не зможеш нормально відзнятися, і це взагалі не то. Тим більше на цих, на цій камері є трьохосовий гімбл, він тобі нормально дозволяє працювати, ходити, вона за тобою буде слідкувати, картинка нормальна і Реально, просто я як раціональний знімака не раджу брати щось круче, що просто щоб було. Це може закрити майже всі потреби, навіть при тревел-блогінгу. Краще до нього докупити невеличкий дрон і маєш тоді сетап на всі випадки життя. Я маю D J I Neo, оцей самий маленький, що може працювати з телефона або взагалі без нічого, просто з долоні. Ви знаєте, так, може там картиночка не сама краща, може там картиночка не сама чиста, але для соцмереж цього вистачає. Так, вам там блогери всі задвігають, які мають з D J I там чи ще з кимось договір на продаж. Ну, люди, вони ж заробляють. І їм треба вам це пропіхнути, бо треба продавати. Реально для реального життя цього не потрібно. Ну що, переходжу на D J I Osmo Pocket три. І так, люди, знімаю на D J I Osmo Pocket три, тридцять кадрів в секунду, витримка одна шістдесята. Як бачите, все нормально, камера от за мною, бачите, слідкує, куди би я не пішов. Я впевнений в тому, що вона мене побачить. Шкода, що не може тречити. Шкода, що не може мене тречити нормально сто вісімдесят градусів, бо вона тут має свої, якби, ограничення. Вона зовсім кругом не крутиться. А так, бачите, за лицем слідкує, все дуже нормально, дуже добре. Ще покажу вам, що я докупив до камери. Просто так, щоб мати. Я оці мікрофони D J I мав, це є D J I Mic два, ними задоволений. Якщо треба сховати, я просто петличку вдіваю в нього, його ховаю під низ. І краще виходить, ніж брати оці D J I Mini чи треті. Так що треті я зараз брати не буду, тому що немає жодної потреби це робити. А я, як вам вже відомо, раціональний знімака. Докупив я йому от таку, щоб голова в кишені не ламалася, тому що це їхній стандартний чехол, він не дуже зручний, він дуже багато місця в кишені займає, воно таке торчить і, ну, немає взагалі змісту його мати. І докупив для фільтрів от таку коробочку. Вони тут вміщаються всі. Щось вона не дуже якісна, тому що погано защолкується, відкривається, магніти всередині погано тримаються. Але це краще, ніж нічого, чи носити це в якомусь кульочку і таке. Ще маю, купив від Small Rig от таку клітку.
Ну, просто клітку треба мати. Я люблю тримати свою апаратуру в клітках. Її можна, вона на магнітах, можна примагнітити до любої фігні, і, і камера буде триматися. Вона як, як не як, але захищає, коли падає, коли ти вдіваєш оцей, як я кажу, наголовник і клітку. Мені не раз падала навіть з кишені, коли я був на мотоциклу камера. Я її піднімав і нічого з нею не ставалося, бо вона захищена. Це дорого не коштує, а варто мати, тому що, ну, все-таки, хоч маленька штучка, але зовсім не дешева. Ще є оця, не пам'ятаю, чи то від неї, чи то від чогось другого, чи воно йшло в комплекті. От серйозно не пам'ятаю, бо я цими розпаковками дуже не заморачуюся. Я коробочки, як правило, викидаю, якщо не чекаю щось на гарантії. А я коли вже вирішив, що я її собі залишу, коли вже купив і взнав, що, що до неї є містфіль, кажу, містфільтри, що до неї ен де-фільтри, я її лишив і користуюся. І що можу ще сказати? Можу сказати, що камера хороша, камера достойна. Для блогера більше нічого не треба. Якщо ви не займаєтеся ніякою комерцією, якщо ви не займаєтеся великими проектами типу реклами, типу кліпів, вам D J I Osmo вистачить на всі випадки життя. Як бачите, воно ось там навіть трошки миє якийсь фон, так що картинка, ну, може, не така кіношна, як би хотілося з великих камер, як було в попередніх кадрах побачити. Але, знаєте, це все-таки непогано і достойно працює, і можна використовувати. Тим більше десять біт воно дається красити. Ну, напевно, що не так добре красить, як би красило воно з якихось великоформатних камер, з того самого ей пі ес сі чи з full frame, але все-таки воно дається красити. Тим більше, якщо це є цей D-Log M, він, ну, може, не такий гнучкий, як, як S-логи з великої камери, до чого ми всі хочемо тягнутися і, звич... і до чого ми звикли, але давайте розберемося, люди, і подумаємо, чи воно так потрібно. Завжди можна, знаєте, якщо на руч... ручками то не потягнеш, є всякі дехансери, є всякі лати, і завжди можна вийти з положення, не тратячи дуже великих грошей. Лати є за дурно, лати є за невеликі гроші. Так, дехансер щось коштує, але якщо ви не займаєтеся якоюсь, ще раз кажу, комерційною зйомкою, як я, Ну, він вам так само не потрібен, хоча <laughs> це дуже класна штука. Ось. Зараз тут ще трошки договорю, щось там назнімаю і підемо в студію, злиємо футажі, і я покажу, як оцей D-Log M краситься. І побачите, що біди нема, що дуже добре відпрацьовує. Тим більше за не такі великі гроші. Тут просто вийшов на природу, бо катався на мотоциклу, заодно це записав. Я взагалі люблю працювати на природі. Зима підходить, а зимою знімати, самі знаєте, не дуже хочеться, не дуже любиться. Так що люди поїхали в студію і побачимо, що в нас з того вийде. Жили були дід і баба, пили кашу з молоком. Там сердився дід на бабу, вдарив в пузо кулаком. Баба теж не стерпіла, діду кашу наперділа. Та й на...
We all went down to the river. We all went down to the race. We all
Що, люди, а по дорозі ще вам розкажу, що я про то все думаю. О, як знову бачите, дирява голова, мікрофончик забув, але що, в кишеню поставлю, вдома підключимо. Е, знаєте, от камеру цю, отак як зараз на мотоциклі, я би реально не чіпляв. Їдеш постійно якісь мухи, якісь мікрочастинки, пилюка, і нормально її, як кажуть, буде царапати оцим мікроабразивом. Як би ми не старалися, ми цього не вбережемо. Тому є камери типу Insta триста шістдесят, у мене четверта. Мікрофончик, надіюсь, буде добре чути, і цього реально дуже вистачає. А на ці Insta триста шістдесят є ковпачки, накладки, які, в принципі, вберігають лінзи і можна використовувати. Так, можливо, воно не буде так все гарно, не буде так все красиво, Можливо, не та картинка, але коли ти їдеш на мотоциклі і коли ти робиш кадри, як оцей, ти просто тим заморочуватися не будеш в жодному разі. Я ці інсти просто юзаю на автоматі. Без всяких там, знаєте, мануальних настройок і так далі. Деколи треба, інколи треба. Якось розкажу, покажу, як я одною інстою відзняв щось типу блога. На жаль, не маю я тих е, футажів, не маю я того, тому що е, клієнт, для кого я це зробив, не хотів, е, щоб в когось були ще ці ісходники. Тому що це не йшло в якісь соцмережі, це було для його якихось внутрішніх потреб, тому нічого не маю, але розказати, показати і повторити я це зможу. Так, там треба було трошки, як кажуть, поізвращатися, але, знаєте, вийшло не найгірше. Не найкраще, звичайно. Це в соцмережах би, ну, не, як не заплювали, то би подумали, що якийсь криворукий робив, але є способи добитися нормальних е, результатів. Ні, ну за цими пациками нам реально не угнатися, та й не хочеться. Знаєте, я десь бачив скетч в якомусь рілсі, типу під'їжджає до крузи, до байкерів отакий е, швидкісний мотоцикл, якийсь на спорті. Каже, слухай, каже, а ти що з нами не здороваєшся? Каже, а що з вами, типа, вітатися, як ви кожен сезон різні? Так, це вже Саут Елджин, моє містечко. Такі старі райони, тут в основному латиноси зараз живуть. Але такі, знаєте, хороші, добрі люди, дуже працьовиті, поважаю латиносів, мексиканців особливо. Великі сім'ї, дружні сім'ї, бережуть традиції. Дуже класний народ. От бачите, звичайне американське село. Так, це село, люди, це не місто. Ніби рахується містечко, але е, по суті це село, там чуть далі навіть ферми є. Надіюся, що мене добре чути і я не просто так це записую.
Перший виїзд з мікрофоном, бо е, колись ці е, мікрофони до четвертої інсти не працювали. А тепер зробили, перепрошили їх. І зараз працюють, і вроді, як кажуть, працюють непогано. Але як воно без шолома на мотоциклі буде, це цікаво. От зараз і протестуємо. Навіть не знаю, що ще казати, вернуся до Pocket третього. Ну, як вам сказати? Ну, класна камера, використовувати можна. Це повторю ще не один раз, напевно, в цьому відео. І для щоденної роботи блогера більше не потрібно. Ліпше докупіть фільтри, докупіть лінзи на них, оці магнітні, що е, будуть міняти діоптрію і фокусну відстань. І вам вистачить на всі випадки життя. Принаймні на наступних три-чотири роки, якщо ви не будете розвиватися в сторону комерції якоїсь, а просто вести блоги, вам вистачить Insta триста шістдесят три ще на роки, і будете задоволені, буде і добра картинка, добрий звук. Так, ці зовнішні мікрофони потрібні, тому що звук важливий, а дійсно він важливіший, ніж зображення, тому що більшість нас дивляться блогерів як? Там десь на фоні слухають, що ми розказуємо. Особливо, якщо ми розказуємо просто якісь історії, якийсь контент, який передає сенс. Ну, дуже багато, самі знаєте, є каналів, які можна просто слухати. Тому зображення не таке, не так важливе. Дуже часто блог, відос ютубовський – це просто радіо. От не станеш тако на стопі і вже маєш штраф. По-моєму, зараз мінімум сто доларів чи сто п'ятдесят вже. Ну і палка на рекорді. Це дуже погано. Це впливає і на страхівку на транспортні засоби, і взагалі набираєш поінтів, можуть права забрати, потім попробуй то відсуди. Так що ліпше не треба. Америка — це не є країна, де можна ганяти. Це не Німеччина. Ось, приїхали додому, дома студія, і будемо щось писати.